Новий робочий тиждень у міськвиконкомі розпочався з апаратної наради під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова за участі керівників департаментів, служб і управлінь комунальних підприємств міста. Питання номер один до обговорення – це життєзабезпечення і функціонування підприємств міста в умовах відсутності електроенергії. Білгород-Дністровськ водоканал організував роботу так, що водозабезпечення по всім підйомам було цілодобове. Де виникла потреба, під'єднували генератори. Необхідний запас палива для безперебійного функціонування мереж упродовж шести діб наявний.
Расставили везде генераторы, везде про, еще раз их перепроверили. То, то топливо в запасе есть и на самой базе, и при, при генераторах отдельно, и генераторы полностью за, заправлены. Остаток на сегодняшний день тринадцать тонн.
Андрій Криштопов наголосив на необхідності тримати баланс палива і систематично його поповнювати.
Починаємо щодо відновлення пального рівня, щоб у нас було на рівні до семи діб на водоканалі.
Щодо поточних робіт усуваються пориви. Викачано сорок вісім бочок каналізаційних відходів. Тривають поточні роботи на водопідйомах та ка ен ес. Найпроблемніше в умовах відключення електроживлення сьогодні буде організувати безперервну роботу котелень комунального підприємства «Теплоенерго». Тому прийнято рішення направити листи на районну державну адміністрацію, Одеську державну адміністрацію та ДТЕК з проханням переглянути адреси відключень, аби підприємство могло якісно подати тепло в об'єкти соціальної та житлової сфери. Серед проблем, як зазначив Михайло Волканов, і тарифи на електроенергію, і щомісячна сплата за транспортування газу – це більше п'ятисот тисяч гривень, які не покриває абонентська плата споживачів. Щодо готовності, котельні на старті мережі готові, як тільки буде відповідна середньодобова температура вісім і менше градусів тепла, теплоносій подадуть у будівлі. При цьому, якщо надійде згода від області раніше, опалювальний сезон розпочнеться одразу. Керівник ЖЕО один Руслан Кукурудза доповів про хід робіт з ремонту покрівель, які стають можливими при умові погашення боргів. Житловий фонд готовий до прийому тепла. Автотранссервіс – це щоденна кропітка робота двірників, спецтехніки та машиністів, які здійснюють збирання та вивіз твердих побутових відходів. Триває договірна кампанія та претензійна робота.
Переукладено п'ятдесят два договори, один з них новий. Один новий, тому що початок місяця та кінець місяця обліковці розносять квитанції.
Тому відповідне прохання до абонентів вчасно сплачувати за усі комунальні послуги. Це дає змогу комунальному господарству функціонувати в такий нелегкий час стабільно, безперебійно і якісно. Про комплекс робіт, які проведені міським центром благоустрій по напрямкам діяльності, доповів В'ячеслав Ганчурін. Почав з дорожніх робіт.
Вулицям Портова та Героїв України. Потім з використанням рециклеру були виконані роботи вулиця Перемоги та вулиця Шевченка.
Встановлені е, нові знаки по вулиці Соборна, кут Свято-Георгіївська і кут е, Фейнблата. Е, Дільниця «Міськсвітло» було відпрацьовано вісім заявок. Е, Зеленевичі висадили на прошлому тижні триста п'ятдесят три кусти по паркам та скверам.
Від сьогодні вуличне освітлення буде працювати згідно нового графіку з сімнадцятої до двадцять другої нуль нуль. Цей тиждень розпочнеться з прочистки єриків та систем зливу води на Радгоспі. Також поставлене завдання забезпечити кращий відхід дощових вод під мостом з Паркової на Незалежності. На міському ринку тривають роботи щодо прочистки ливнестоків від листя, ведеться облаштування територій в санітарний день. Електроенергією забезпечені без відключень. Щодо безпеки в місті доповіла Тетяна Шахрай, зробивши наголос на тих потребах, які диктує сьогодні час. На зараз це перебування громадян в укриттях без світла та зв'язку через затяжні відключення електроенергії.
Люди, які знаходяться в укритті під час повітряної тривоги, коли є небезпека, вони залишаються взагалі без зв'язку, без інтернету і без світла, що є вкрай, ну, важким становищем. Можливо, потрібно якось проговорити зі старшими будинків, можливо, якимись ліхтарями, які мають тривалий час можливість підтримувати світло, хоча б таким чином забезпечити в укриттях світло.
Тому було дано доручення спільно з департаментом житлово-комунального господарства, ЖЕО та О С Б Б подумати, як цю проблему усунути. При цьому і самим громадянам також слід готувати власні прилади освітлення завчасно. На Бога надійся, а сам не плошай. Усі нагальні питання розглянуті, надані відповідні доручення, а головне, вкотре наголошено на необхідності тримати на контролі запаси палива та готовність генераторів. Зима не за горами. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.